Пані Юлія та пані Раїса щиро вітаються з Володимиром Хованцем. Колишні колеги прийшли на довгоочікувану зустріч з нагоди п'ятдесятип'ятиріччя технічного відділу Полтавського гірничо-збагачувального комбінату. Із сорока років роботи на підприємстві двадцять чотири Раїса Біленко пропрацювала саме в технічному відділі.
Ці сорок років так швидко промайнули, як один день. Колектив у нас був дуже, дуже цікавий, дуже дружний.
За п'ятдесят п'ять років існування технічного відділу у ньому працювало майже вісімдесят фахівців. На жаль, багатьох вже немає, пішли засвіти. Сьогоднішня зустріч – зустріч поколінь, тих, хто наразі працює і хто стояв у витоків цього підрозділу і Полтавського Ге Зе Ка.
Дуже радий побачити друзів, колег. Бажання одне, безумовно, це перемога, це віра в те, що Україна буде вільною, що підприємство було, є і буде флагманом гірничо-металургійної промисловості не тільки нашої країни, але й в світових лідерах.
Фахівці технічного відділу ведуть технічну підготовку виробництва з усіх стадій, починаючи від гірничих робіт до виробництва окатків. Крім того, все виробництво починається з науки, розповідає Дмитро Вінівітін, який на Полтавському Ге Зе Ка працює вже двадцять вісім років. Будь-яка технологія спочатку має наукове обґрунтування, і це також роблять фахівці технічного відділу. До речі, за п'ятдесят п'ять років свого існування відділ має чотирьох кандидатів технічних наук. Це Анатолій Бровко, Микола Бенько, Володимир Білоус, а також сам Дмитро Вінівітін.
У нас основне досягнення – втілення з підходом науки за допомогою наших провідних інститутів, науковців. І, до речі, Мартинко Володимир Петрович, він теж захищав і кандидатську, і докторську дисертацію і мав наукову премію з галузі науки.
У розмові з нашою знімальною групою всі без виключення працівники зазначали, що техвідділ – особливий підрозділ. Втім, він є невід'ємною складовою частиною всього корпоративного сервісу, що забезпечує життєдіяльність підприємства. Наразі технічний відділ – структурний підрозділ служби стратегічного розвитку.
Основна діяльність наша – це Розробка проєктів і реалізація проєктів розвитку підприємства. Тобто у нас біля тридцяти проєктів одноразово в розробці. Тобто це проєкти з розвитку збагаченої фабрики, цеху виробництва окатків, цеху шламового господарства, енергетики, цеху відвантаження готової продукції та інших цехів, які пов'язані з, з переробкою руди Полтавського, Єрісівського і Біланівських ГЗК.
Хто через поважний вік або за станом здоров'я не зміг приїхати на зустріч, до них додому завітають колеги з привітаннями та подарунками. На згадку про зустріч ветеранам праці технічного відділу залишиться фото і, звісно, купа емоцій від спілкування.